Вітаю вас, шановні глядачі. Минулий рік, дві тисячі дванадцятий, був надзвичайно щедрим для лікарів Центральної районної лікарні пологового будинку. Саме в цьому році, минулому дві тисячі дванадцятому, народилася велика кількість немовлят, серед яких і п'ятеро двійнят. Тож, чим запам'ятався минулий рік, розповість завідувач відділенням пологового будинку Центральної районної лікарні Ярослав Кінаш.
Доброго дня, слава Ісусу Христу! Пологовий будинок має чим похвалитися. От, маємо достатню кількість родів, більше як тисяча чотириста п'ятдесят родів за минулий рік. Значить, було п'ять двієнь. Слава Богу, не було якихось особливих у нас ускладнень дитячих смертностей. Вважаю, що це заслуга нашого колективу, колективу від, починаючи від санітарочок і закінчуючи лікарями. Значить, і цей рік, початок цього року, у нас йде успішно, вже є більше, за січень місяць у нас сто двадцять дев'ять родів. От, всі роди проходили нормально, благополучно, всі здорові. Можу сказати, значить, що <clears throat> ми цього місяця доотримали по швейцарському проекту ще медичне обладнання, це і реанімаційні столики, стабілізатори напруг, які мають велике значення для нормального функціонування нашої апаратури, комп'ютерну техніку. Це, це нас дуже радує, тому що працюємо по тих перинатальних технологіях, які зобов'язують нас йти в ногу з європейською медициною. От. Ну, але, звичайно, маємо ще і деякі проблеми, над якими працюємо. Маємо сприяння нашої адміністрації, нашого куратора Турчина Василя Васильовича в плані того, що нам потрібно ще дозакінчити ремонти на палатах патології, тому що час перебування в пологовому будинку жінки не є такий три, чотири, п'ять днів, а на палатах патології у нас лежать жінки на збереженні і тиждень, і два, і, і місяць, і потрібно відповідні умови. Думаю, що в цьому напрямку у нас є взаємопорозуміння, і ми ці ремонти дозакінчимо, і наші вагітні жінки будуть перебувати, лікуватися у відповідних, відповідних умовах. Так само можу ще сказати, що після цих наших капітальних ремонтів На партнерські пологи дозволено проходити двом партнерам. Але маємо проблему, тому що наші мужчини, чоловіки, сумісне перебування пере, пере, переходить на сумісне проживання. І інколи наполегливо мусимо просити, щоб ночувати йшли додому. Ну і ще з одних таких проблем: ми стоїмо перед порогом реформування медицини, перед її оптимізацією. Ну і, звичайно, для нас важливо, щоб в цій реформі охорона материнства і дитинства не пострадала. Завдання для нас – це зберегти наші медичні кадри, тому що підготувати спеціаліста нашого профілю треба довший час. От, і, відповідно, ми дуже дорожимо на, на, нашим колективом і нашими медичними працівниками. От, е, хочу побажати нашим калушанкам е, легких родів. От. Приходьте до нас, приїжджають, між іншим, із інших районів, от, з інших областей, з Львівської області, Жидачівський район дуже часто до нас приїжджає. Приходять навчатися переймати досвідом і з інших районів, там, із Долини, із Рожнятова. От, тобто ми завжди раді поділитися своїми знаннями, от, навчити працювати на нашій апаратурі, поділитися досвідом, знаннями, роботою, своїми і успіхами, і навіть якщо є якісь ускладнення, показати, розказати для того, щоб запобігти цим ускладненням.
Розкажіть ще, будь ласка, про програму, яку планується чи з цього року вести для того, щоб, наприклад, коли жінка має народжувати і швидка приїжджає, щоб, якщо жінка вже хоче народжувати в швидкій, щоб зменшити травматизм, що для цього потрібно робити?
Ну, напевно, хоче народжувати швидкі, це, напевно, не, не зовсім так, так, але бувають такі ситуації, коли, коли жінка, ну, не, не встигає, не встигає доїхати до медичного закладу, до пологового будинку для того, щоб рододопомога була надана їй в нашій установі. Для цього ми проводимо навчання. От зараз є взаєморозуміння між головними лікарями і домовленість між Миколою Степановичем і Василем Михайловичем, головним лікарем швидкої, для того, щоб провести відповідні навчання медиків, фельдшерів по наданню рододопомоги поза медичним закладом. Якщо, ну, таке стається дуже рідко, але Медики повинні бути готові до того, щоб надати цю допомогу. От, і є різні акушерські ситуації, і для того, щоб вони вміли, змогли ефективно і справитися з даною ситуацією. Я думаю, що це принесе користь в першу чергу нашим, нашим калушанам, як міста, так і району.
Ярослав Петровичу, я вам дякую за розмову, а нашим глядачам дякую за увагу. На все добре, до побачення.
До побачення. Чекаємо вас.